Давайте будемо дбати про наше майбутнє уже сьогодні, бо ніхто так не цінує нас, як той, хто нас створив. Господь прийде. Тобто два рази: спочатку тром людям Ісус показав, запевнив, потім особисто Іванові відкрив ще більш широку панораму вічності, коли Ісус прийде у славі. І наше завдання, щоб ми цьому довіряли. Ми не все можемо вмістити і зрозуміти, але Ісус сказав, що як не будете як діти, не увійдете в Царство Боже. Але Бог хоче, щоб ми йому довірилися, як тому, хто ніколи не обманює, як тому, хто нас сильно любить, як тому, хто про нас дбає, що віддав свого Сина єдинородного, щоб ми з вами були прощені, спасенні, помилувані, прийняті, якщо ми, звичайно, цього хочемо.